Дякую, що залишаєтеся з нами. Телеканал «Київ» продовжується у прямому ефірі. Програма «Громадська приймальня». У нас з вами традиційно третій блок «Корисні поради». І сьогодні поговоримо про важливу тему, адже багато і перед ким нині стоїть запитання, куди ж піти вчитися після 9 класу. Отже, сьогодні ми познайомимо вас з одним цікавим закладом, про який вже, до речі, говорили, але сьогодні ще більше інформації про Київський професійний ліцей сфери послуг. За мить продовжимо. Я рада вітати у нашій студії Любов Чугаєвську, директора Київського професійного ліцею сфери послуг. 223 09 71. Отже, ми працюємо у прямому ефірі. Цікаві ваші певні історії, коментарі, запитання. Зараз детально розповімо. Єдине, що ще раз звертаю вашу увагу, під час нашої розмови на екрані буде з'являтися інформація про цей заклад, інтернет-адреса, інтернет-ресурси, де всю інформацію можна прочитати, умови вступу, про професії. І також територіальна адреса, але знаходиться, ще раз зазначу, на Нижньому валу 37. Прошу, шановні глядачі, до нас в ефір телефонуйте, спостерігайте за тим, що на екранах ви також бачите. Рада вас бачити, Любов Іванівна. Доброго дня.
Я теж. Доброго дня.
А сьогодні дійсно продовжимо говорити. Я вам чесно хочу сказати, що раніше якось менше взагалі про профорієнтацію говорили. Але як от ми почали і в ефірах піднімати тему, і багато хто приходять, і ваші колеги, інших закладів подібного плану, всі говорять про те, що, слава Богу, люди заговорили про профорієнтацію, діти вступають. Вступають і охоче вступають, і знаходять для себе певну спеціальність, і продовжують потім навчання ще після або ліцею, або училища, або технікум. Це не означає, що дитина, провчившися в такому закладі, все. Ні, можна вчитися далі, ніхто ж не забороняє. І сьогодні приємно про це говорити, тому що діти, які отримують спеціальність там у 16, 17, 18 років, насправді хоча б знають, як жити далі і що робити, і десь якусь професію. Я знаю, що у вас, ось розкажіть нам, цими днями вже випускний, так?
Так.
Розкажіть, як все пройшло, які випускники, чи є ким пишатися?
Я вам хочу сказати, що сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати всіх випускників професійно-технічних навчальних закладів міста Києва з закінченням державної кваліфікаційної атестації, якраз вона на цьому тижні відбувається, і відбуваються випускні вечори, випускні лінійки, де ми випускаємо в світ тих наших випускників, які провчились хто півтора, хто 3 роки навчання.
Так, будь ласка, прошу.
Особливо спостерігати цікаво за випускниками, які прийшли на базі 9 класів. Вони приходили такі маленькі, такі незграбні. А зараз, провчившись 3 роки, сьогодні було у нас, сьогодні урочиста лінійка була, і за ними спостерігати було дуже цікаво, наскільки вони подорослішали, наскільки вони стали впевненіші в цьому житті.
Угу.
Не всі, звичайно, по вибраній професії будуть працювати, тому що хтось помилився, хтось вирішив змінити напрямок своєї діяльності і навчання.
Угу.
Але я дуже рада і вітаю всіх випускників професійно-технічних навчальних закладів не тільки міста Києва, а, мабуть, всієї України, тому що навчальний рік у нас закінчується на 1 липня.
Так, ну вже якраз діти, скажімо так, вже будуть відпочивати. Теж для них такий період. Хтось тільки 2 роки провчився, хтось там ще буде вчитися, це зрозуміло. Так, хочу, щоб ви одразу, от Київський професійний ліцей сфери послуг. Нагадайте нам історію, коли було вперше, скажімо так, відкрили двері для того, щоб до вас приходили учні, які хотіли отримати спеціальність?
В 1944 році, після того, як був звільнений місто Київ і фабрика швейна Смирнова-Ласточкіна повернулася.
Так. Я спеціально вас, тому що попередньо пам'ятаю, от хотіла, щоб ви знали, фабрика Смірнова-Ласточкіна, тому що всі знають, які там були вироби.
<laughs> Так.
Це було просто супер. Кожна стежинка, так, я от скільки чую, настільки зараз вже такого, кажуть, і не знайдеш. Хоча я думаю, що ваші учні, які вчаться, вони так намагаються хоча б підтримувати такий бренд цієї фабрики, так?
Так, тоді ми готували тільки одну професію, і ось уже 70 років проважаємо великий світ випускників своїх.
Так.
За 70 років я навіть не рахувала вже, скільки ми випустили в світ фахівців, але останнім часом ринок праці трошки змінився, і ми готуємо не тільки швейників, а готуємо і продавців непродовольчих товарів, тому що потрібно не тільки виготовити певні товари, а ще й вміти їх продати, знайти свого покупця, щоб той товар знайшов свого покупця.
Так, так. Угу.
Ми готуємо касирів в банку, готуємо конторських службовців. І дуже приємно, що в цьому році випускниця нашого навчального закладу в конкурсі професійної майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів, які є в місті Києві, зайняла перше місце. Ми можемо гордитися.
Це якраз конторські службовці навчились, так, дівчинка?
Так.
Слухайте, ну приємно, так?
По професії обліковець там.
Обліковець, так? У нас такі, що конкурси якісь проводяться, цікаво так, бачите?
Да, у нас є декілька навчальних закладів, які готують однакові професії, і тому з подачі нашого управління професійної освіти щорічно проводяться конкурси фахові серед учнів, наприклад, там серед закрійників, серед обліковців, там, штукатурів, малярів і так далі, перукарів.
Так. Так. Угу. Угу. Угу.
І от визначають, хто кращий, хто фаховіший.
Я так розумію, вам є ким пишатися. І щороку ця кількість збільшується.
Звичайно, звичайно.
От то щороку скільки на всі спеціальності приблизно набираєте учнів? На всі-всі, якщо ми говоримо.
Ну, біля 200 чоловік ми так набираємо, да.
Біля 200 чоловік. Так. Після 9 і 11 класу, те, що у вас навіть на сайті можна подивитися, є, хто може вступати тільки після 11-го, маю на увазі професії, які є після 9-го.
Розкажіть, суттєва різниця? Ну, я так розумію, по часу, по-перше, різниця вчитися. Хтось вчиться 3 роки матимуть, а хтось 1,5 роки, так?
Після 9 класу вони навчаються 3 роки, тому що вони ще паралельно отримують і середню освіту, а ті, що після 11, тобто на базі вже повної загальної середньої освіти, вони навчаються 1,5 року.
3 роки. Ну, логічно, логічно. Угу. Угу. Угу.
Але у нас є домовленості з коледжами, де вони йдуть на рік, отримують молодшого спеціаліста, а потім поступають у вузи уже без ЗНО на третій курс і отримують бакалавра.
<laughs> Це всі оце коли теж такий плюс, щоб не складати ЗНО, треба йти далі після 9 вчитися, потім там ще. Ну, теж варіант, в принципі, теж, якщо така історія.
Ну, як варіант, це раз, а по-друге, я вам скажу, що хай діти пробують, і чим раніше вони попробують, що таке освоювати професію, було б гірше, коли б він провчився, не ну, будемо говорити, не чітко для себе ще визначив в 9 класі, що він хоче, то краще, коли він попробує якусь професію, якщо це йому сподобається, то він в майбутньому буде тільки вдосконалюватись і підвищувати свій фах. А якщо він помилився, то ще, будемо говорити, не пізно змінити напрямок свого навчання, освоєння професії і так далі.
Угу.
Це буде тільки користь.
Скажіть, от завжди важливо, що під час оцих 3 років, якщо ми говоримо після того, як діти після 9 класу вступають, щоб вони не лише там і теоретичну базу отримували. Зрозуміло, що закрійник не може, хоча це теж дуже потрібно, так, знати технічну базу, якусь там геометричну, як правильно це все, і малюнок той самий. А якщо ми говоримо про такі професії, як ви зазначили, конторський службовець, знову ж таки, облікова справа та сама, потім у вас ще багато продавець непродовольчих товарів, вони під час навчання мають змогу доторкнутися до цього руками, пройти якусь практику?
Ой, на сьогодні навчальні програми передбачені таким чином, що вони, пройшовши певний, наприклад, от продавець непродовольчих товарів, він провчився теоретично на третій розряд, тому що там присвоюють розряди, потім вони обов'язково це закріплюють в трудових колективах, на підприємствах.
Оце дуже важливо ще. Так. Угу. Так.
Вони вже адаптуються, вони вже відчувають, що таке працювати цим продавцем. Потім, коли вони повертаються, вони ще отримують певні знання, удосконалюють і потім знову йдуть в трудові колективи.
Угу.
Як правило, потім вони залишаються там працювати.
Тобто це не просто теорія, я оце про це, так.
Ні, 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 ні.
Угу.
Зараз у нас так складені програми, що вони дуже адаптуються в трудові колективи і закріплюють ті теоретичні знання, які вони отримали під час навчання в навчальному закладі.
Угу. Угу. Скажіть, ну, я так розумію, що у вас десь порівну хлопчиків і дівчаток? Чи більше дівчат?
Ну, дівчаток більше трошки, але хлопців теж є.
Дівчат. Ну, їх і по країні так, і хлопці теж є. Тобто у вас професії розділені, і чоловіки, і дівчата, і хлопчики. Тому що так дивлюся по списку переліку професій, якраз і туди, і туди може бути хлопчики, насправді, і дівчатка.
Є, хлопчики, так.
А вже, я так розумію, можна їхати до вас для того, щоб вступати. Правильно? Заяву писати, документи. Які умови вступу цього року?
Ну, умови, в принципі, не змінилися, але наші зараз повним ходом іде набір, якраз закінчили школу і 9, і 11-класники, 11-класники, які ще пробують себе вступати до вищих навчальних закладів, то до нас мало, менше на сьогодні, але є декілька документів, хто чітко для себе усвідомив, що він хоче отримати робітничу професію з тим, щоб потім працювати, можливо, попробувати себе.
Угу. Угу. Так. Угу.
І дев'ятикласників досить так потихеньку йдуть.
Потихеньку йдуть, так? У вас просто на сайті такі, ну, дуже коротко, але така теза. Дорогу здолає той, хто йде. Ну, таке афоризм вашого ліцею.
Так.
Ну, правда, от хто таку дорогу собі сьогодні обирає, і хто дійсно, знаєте, можливо, зрозуміє, що це його життя і це його такий шлях. А хтось, можливо, помилився, ну так визначиться, можна далі буде йти, але варто обирати якусь дорогу для себе, правда, вже зараз.
Я вважаю, що потрібно пробувати, не потрібно не боятися.
І пробувати, так?
Навіть якщо ти помилився, то буде тобі час ще виправити, можливо, перейти на другу паралельну якусь дорогу, можливо, десь звернути трошечки в бік і поміняти свій фах.
Угу.
Але я вважаю, що потрібно пробувати. І чим раніше вони, коли приходять, уже вивчають професію, то трошечки змінюється відношення до навчання, тому що, ну, по-перше, ми виплачуємо стипендію.
Угу.
Вони відчувають, що вони не просто учаться, і батьки там дають якісь кишенькові кошти, а
Угу. Так, але щоб стипендію отримати, треба гарно вчитися ще.
так.
Не, а то зараз...
Ну, щоб гарно вчитися, будуть отримувати підвищену стипендію, а якщо вчитися, не прогулювати, звичайно, там, то вони отримують стипендію.
О, ще бачите, скільки он приємний. Угу. Ну. Я знаю, що ви, окрім того, що <clears throat> діти вчаться, ви ще їх заохочуєте так різнобічно. Нагадайте нам про гуртки. Я так розумію, що, до речі, те, що у вас є для розвитку такого талантів, так? Сьогодні ви бачили теж певні результати, тому що під час урочистих лінійок ми всі знаємо, так, що діти показують, як вони там вчилися, хто танцювати, хто співати. От наскільки у вас є різнобічність і наскільки така різноплановість саме в цьому напрямку? Що ще діти можуть, окрім того, що вчитися, чим займатися у ліцеї?
Я вам скажу, що наші учні не тільки навчаються, і ми прикладаємо для цього дуже багато зусиль, щоб вони розвивалися всебічно, тому що, ну, зациклитись тільки на вивченні професії, послухати уроки теоретичного там, чи виробничого навчання і зразу бігти незрозуміло куди, то, звичайно, ми організовуємо роботу гуртків. У нас прекрасні гуртки, де учні, які вміють співати, вони можуть себе вдосконалювати. Ті учні, які хочуть, бажають вчитися, ну, танцювати, там, прослідкувати за своєю осанкою, щоб вона гарно виглядала, то записуються в танцювальний колектив. Ті учні, які Мають творчість таку, знаєте, у нас різні гуртки ще технічні, не технічної творчості, а такі прикладного мистецтва, де вони вишивають там різні
Так. Угу. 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 Угу.
наробки такі виготовляють.
Нароб, ну, угу.
Ну, дуже цікаво, ось недавно.
А театр мод ваш оцей, це що?
Театр моди – це наші швейники готують до весни, щоб показати, чому вони навчилися за рік.
Так.
І ось було приємно, вчора захищалась наша Тетяна Дубініна. Я думаю, що колись трошки пройде часу, і ми побачимо колекції Таші Дубініної. Вона взяла собі такий псевдонім. Дуже прекрасні речі, дуже прекрасні речі вона показала.
Слухайте, ну цікаво. Це може дитина, ну, учень, який стане учнем ліцею, записуватися, куди його бажання, правда, приведе?
Звичайно, звичайно, ми допомагаємо, щоб вони розкрилися.
Угу.
Хто вміє читати, то теж допомагаємо, щоб вони розкрились, тому що останнім часом учні мало учать віршів, і тому ми допомагаємо, щоб вони, ну, дикція була, щоб спілкування потім було прекрасним.
Угу. Приводьте до нас, ми їм тут теж екскурсію проведемо. Чесно, кажіть вашим викладачам, їм цікаво. От я бачу, скільки приходять, вони так зацікавлюються, потім теж, знаєте, їм тут все цікаво, подивитися, доторкнутися.
Ось я вам ще хочу два слова сказати відносно того, що недавно ми відсвяткували День медика, ми співпрацюємо, у нас поліклініка недалеко, і лікарі цієї лікарні з радістю запрошують наших учнів, вони приходять, їх вітають з професійним святом.
Кажіть. Угу. Угу.
І учні 15 на Волоській.
Так це 15-та чи ні? Чи це 15-та? Ну, у нас, ми ж працюємо з ними теж в прямих ефірах.
От ми у них були з концертом, так щорічно, ось уже традиційно, можете на сайті там подивитися.
Ну, бачите, як цікаво. Слухайте, цікаво. Ні, от сайт взагалі гарно насичено. Шановні глядачі, ще раз попрошу показати сайт, можете заходити, дивитися. Оця інформація, яку ми говоримо, обговорюємо, вона вся є на сайті, окремі розділи, все можна подивитися. Тобто дивіться, тому що, ну, є про що почитати, будь ласка, звертайте на це увагу. Ще, якщо буде час, кілька разів покажемо. Ну, нема дзвіночків, так розумію, хтось телефонував. 3 хвилини залишається, хочу ще, щоб ми з вами продовжили і говорили. Скажіть, перелік документів, які необхідно, вже наостанок такі теоретичні запитання. Він, в принципі, нічого там не має такого суттєвого, так?
Нічого, нічого. Всі документи, як у всі навчальні заклади, документ про освіту, фотографії, ідентифікаційний код, з паспортом, якщо немає паспорта, копію свідоцтва про народження, обов'язково довідку, де зареєстрована дитина, що на випадок, якщо дитина там не з'явилась на заняття, щоб ми знали, де шукати цю дитину.
Угу. Тобто... Угу, угу. Угу.
А так, всі документи, більше й не потрібно.
Угу. Не потрібно, так? Дивіться, ми в другому блоці говорили, ну, з психологом. Тут так само хочу, от, До вас, тому що всі насправді викладачі і директори ліцеїв, коледжів, вони трошки є психологами, навіть не трошки, а великі якоїсь, ну мають принаймні бути, тому що іноді, ну, дивишся до вас, ви ж бачите, коли до вас приходять учні з батьками, і учень стоїть, каже: "Я хочу там піти на одну спеціалізацію", а мама там стоїть, каже: "Ні, ти будеш тим займатися, я тобі сказала і все".
Так. Да, учні різні, так.
Я кажу та десь жартома, але наостанок от маємо десь є, правда, 2 хвилини хочу, тому що от сьогодні трошки так про філософію говорили, а Сковорода завжди говорив, що щастя людини, якщо ми не говоримо там про якісь матеріальні речі, але це те, коли він займається те, що йому до душі.
Ні, так воно і є. Так.
І це правда.
Так.
Коли ти любиш свою роботу, то вона може стати всім насправді. Ну, в межах розумного, зрозуміло, бо ще є інше життя. Але щоб в сукупності гармонічно було, треба займатися тим, чим ти хочеш. Що б ви порадили от зараз, я вам даю півтори хвилини, батькам, які змушують дитину йти вчитися на ту професію, ну, яку вона взагалі не хоче?
Я б батькам порадила єдине – дослухатись і поважати думку дитини. Тому що дитина, вона відчуває. Недаром же говорять вустами младенца истина глаголит російською мовою, але воно так насправді є.
Угу. Угу.
Потрібно обов'язково шанувати думку дитини. Якщо у вас виникають проблеми, підходьте до нас, ми обов'язково поговоримо відносно цієї професії, яку дитина хоче.
Так.
Ну, не тільки в наш навчальний заклад, а в будь-який навчальний заклад можна звернутися і там поговорять, тому що дійсно є одна дитина створена для того, щоб працювати з технікою, одна для того, щоб працювати з людиною, людина-людина. Інша хоче працювати, наприклад, творчо. От якщо взяти швейну професію, то це дуже творче. Так здається, що там шити, але потрібно душу і серце вкласти в той швейний виріб для того, щоб ця дитина бачила образ, як в цьому виробі буде виглядати ця людина.
Та ні, бачення, мабуть, дійсно таке різне.
Тому потрібно дійсно працювати в цьому і дослухатись до дітей, що вони хочуть обов'язково, а якщо є сумніви, то звернутися до фахівців, і вони допоможуть вам в цьому.
Дослухатися. Вам дуже сьогодні дякую. Все, вітаємо сьогодні з вас з випуском, який у вас відбувся. Я впевнена і сподіваюся, що дійсно учні, які сьогодні отримували вже свої документи про закінчення і отримання спеціальності, ще в своєму житті покажуть. І вам буде приємно там через певну кількість років чути їх прізвища.
Так.
Любов Чугаєвська, директор Київського професійного ліцею сфери послуг, була гостем нашої студії. У цій годині кажу вам все. Побачимося о 15:15 у програмі «Громадська приймальня» в розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні у студії буде Алла Шлапак, депутат Київради. Тому, будь ласка, будьте з нами.